Компанія iMask Apple Space. <laughs> Ох, твою мать, яка назва. Яким проектом пишаєтеся найбільше? <laughs> Яка ваша мета у житті? <laughs> Так, у вас десять тисяч гривень зарплатня тут стоїть.
Тоді ви нам не підходите, тому що у нас потрібно, щоб були люди стресостійкі.
Я зможу заробити собі там п'ятсот гривень. Я заробляв хуй. Ну що, друзі, я вас вітаю. Нагадую, що ми знаходимося зараз на нашому випуску «Я шукаю роботу», точніше, я продовжую її шукати на Work точка ю а, на різних платформах. Мені надсилаються друзі, знайомі, мені пишете про це ви в Директі, пишете мені ви про це в Телеграмі і так далі. І в мене зараз, знаєте що? <laughs> В мене дуже багато емоцій, бо Wise – це самий уї банк у світі, і мені дуже подобається, що я можу про це відверто казати е- в контенті, яке взагалі ніяке відношення не має до банків, фінансів та всього іншого. Просто якщо ви раптом хочете створити собі Wise, не створюйте, не робіть цього. Робіть Revolut, все інше. Будь ласка, не користуйтеся ніколи в житті Wise. Я їх, сука, блядь, ненавиджу. Але <laughs> ми повертаємося до нашої звичайної справи, тому що для того, щоб користуватися будь-яким з банків, Wise, Revolut та все інше, потрібно мати гроші, тому що нащо інакше тобі потрібні банки. І зараз я буду продовжувати шукати роботу і нагадую, що це відео не може існувати без коментарів і без того, що ви будете ставити лайки. Тому, будь ласка, давайте разом взаємодіяти з цим контентом. Поїхали дивитися. У мене є перша вакансія. Дизайнер банерів та креативів. Коротше, все підряд робити, а люди готові платити дванадцять тисяч гривень. Це двісті дев'яносто доларів на місяць компанія може собі дозволяти. Давайте спробуємо поспілкуватися з людиною, яку звуть Євгеній, щоб просто розібратися, чи правильно ми все розуміємо. Да? Можливо, тут щось не так.
А, е, вибачте, але Євгеній Олександрович зараз не може <laughs> відповісти вам, він на операції.
На, на операції?
М, Так, він перетелефонує вам, добре?
А, добре, а що за операція з ним? Все добре?
А, так, так, все добре, корекція зору.
А, корекція зору. Це щоб можна було <laughs> бачити зарплатню для співробітників.
А, <laughs> я йому передам. Е, Як вас звати, вибачте?
Мене Артур.
Артур, е, добре, я передам, що.
А ви, а ви хто? А ви хто?
А, я наречена його. <laughs>
А, наречена, я зрозумів. Зараз, на жаль, ми не можемо поспілкуватися з Євгенієм, тому що він знаходиться на корекції зору, і це очевидно, інакше, коли в тебе поганий, типу, зір, ти не можеш побачити та зрозуміти, що десять тисяч гривень ніяк не схоже на сто тисяч гривень за скоп обов'язків, які потрібно виконувати. Не знаю, дайте також, давайте ось будемо вибудовувати з вами звичку свої думки стосовно цієї вакансії. Ось, дизайнер банерів та креативів. десять-дванадцять тисяч гривень. Тут потрібно робити пости для сторіс, рекламні креативи, Створювати логотипи, банери, сайти. Тут написано, що це сплачується додатково та окремо, але згідно того, що місячна зарплатня десять-дванадцять тисяч гривень, я не думаю, що там буде якась дуже велика різниця, на якій можна заробити гроші. Я колись працював в агенції, заробляв по вісімсот доларів на місяць як дизайнер інтерфейсів, і пам'ятаю, що мені пропонували вдома на вихідних попрацювати за те, що я зможу заробити собі там п'ятсот гривень. Це, типу, не знаю, скільки було, там п'ятнадцять доларів, типу, я можу заробити. Якщо я попрацюю там суботу, неділю, то це буде тридцять доларів, якщо я це зроблю чотири вихідні підряд, це буде сто двадцять доларів зверху. Тобто до моєї зарплатні вісімсот доларів додаємо сто двадцять, це виходить дев'ятсот двадцять доларів на місяць, і я взагалі не відпочиваю. Це прям постійна праця просто щоденно. Ось так просинаєшся, типу, і працюєш, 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 тому що за копійкою потрібно гнатися, і це нормально. В нас менеджер дизайнер у поліграфію десять-двадцять п'ять тисяч гривень. Тут ставка та ще відсоток в залежності від набутого досвіду та навичок. Print Orange, вау, шукає команду в команду свою молодого, досвідченого або починаючого свій шлях, сука, як скучно, графічного дизайнера з досвідом роботи або без. Або без. Мені подобається, як вони два рази це повторили. Типу, молодого досвідченого або починаючого свій шлях графічного дизайнера з досвідом роботи або без. <laughs> Бо, типу, який до ще погодиться працювати за десять тисяч гривень, правильно? Головне – це бажання навчатися, комунікабельність та відповідальність. Коротко про те, що потрібно робити. Працювати з клієнтами компанії, приймати нові замовлення, консультувати, прораховувати ціни, розробляти дизайн макетів, в основному наліпок, етикеток, робити підготовку красивих вже існуючих макетів для запуску до друку. Обов'язково мати, мати естетичний смак, сприймати критику. В команду шукаємо молодих людей з сучасним баченням, які готові навчатися, знання української мови, бути відповідальним, брати на себе відповідальність, бути готовим працювати іноді в неробочий час, тобто відповідати клієнтам на їх запити, більш детально на співбесіді. Ну ви ***лися, що це за хуй? Дотримуватися дедлайном. Любити тварин, особливо собак, бо ми pet-friendly і в офісі є собака. Ну, тварини я люблю. А, випробувальний термін може бути від одного до трьох місяців, в залежності від вашого досвіду і скільки вас потрібно буде навчати. Ну, випробувальний... <laughs> Сука, тут прям <laughs> ціла історія просто. Ого. Ставка варіюється і підвищується з десяти тисяч гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ставка може звищуватися, якщо ви будете цінним співробітником і будете намагатися працювати на результат для всієї компанії, а не тільки для себе. Ми на етапі розвитку, тому можливий розвиток і для вас в подальшому. До ставки додаємо три-п'ять відсотків з угод з клієнтами. Якщо що, то блядь, продажники в нормальних місцях можуть заробляти там собі десять, п'ятнадцять, ну там двадцять відсотків. Те, що тут робляться візитки і логотипи, я не думаю, що тут середній чек п'ять тисяч євро, да, від яких там три-п'ять відсотків це буде до хуя. Те, що типу ти зробиш візитку, за яку їм заплатять п'ятсот гривень, а ти собі покладеш типу п'ять у карман, ну така собі ініціатива. Загалом заробітна плата може становити від двадцяти до тридцяти тисяч гривень і вище.
Фух, тоді пишіть запит на співбесіду. Як все офіційно, на. Як ваші справи, підкажіть мені, будь ласка. Ви так описали просто вакансію, так вона страшно виглядає, тут стільки всього, типу, потрібно робити, і я, ну, як ви вважаєте, це нормально?
Ви хочете працевлаштуватися чи розкритикувати? Якщо вам щось не подобається в вакансії, тому ви можете просто не звертатися.
Працевлаштуватися. Ну, працевлаштуватися, да, хочу, але ось ви мене налякали таким описом.
Да ви що? Ну, якщо ви такий лякливий, тоді ви нам не підходите, тому що у нас потрібно, щоб були люди стресостійкі.
Так, а як можна бути стресостійким, коли зарплатня десять тисяч гривень?
Зарплатня на десять тисяч гривень, це по-перше, читайте повністю.
А як? Тут написано десять тисяч.
А, а по-друге, у мене немає часу на дурні такі розмови, тому, будь ласка, перетелефонуйте комусь іншому, якщо ви хочете поспілкуватися. До побачення.
Так, у вас десять тисяч гривень зарплатня тут стоїть. Ви що, блядь, їбалися там на головою? Каже, стресостійкі, блядь. Потрібно, щоб були стресостійкі. Якщо вас лякає опис, в якому ви будете заробляти десять тисяч гривень, що, сука, становить двісті сорок доларів. В мене, блядь, на їжу двісті сорок доларів йде, та навіть не на тиждень, а, сука, на три дні, блядь. десять тисяч гривень. Зарплатня. І вона каже, якщо вас лякає і вам не підходить, точніше, ви нам тоді не підходите, бо ви не стресостійкі. Якщо у вас просто розмова, а не працевлаштуватися, пішли туди на. У нас собака в офісі <laughs> працює. Потрібно бути відповідальним. Брати на себе відповідальність за власні партаки. В нас поліграфія дуже серйозна. Ми візитки, сука, робимо. Можете заробляти собі два відсотки від продажу візитки за триста гривень. Бля, яка хуйня, просто жах. Люди, будь ласка, якщо ви це бачите, то це просто піздець. Типу, ну, не потрібно в таких місцях працювати, я вас благаю. А що тут у нас? Графічний дизайнер. десять-двадцять п'ять тисяч гривень. Талановита людина, яка вміє та любить створювати творчі дизайн-макети. Цінуєте естетику та простоту в графіці. Якщо так, заповнюйте анкету. А ну, якщо там анкета є, що там прізвище та ім'я, дата та рік народження, місце проживання, телефон, освіта і заклад навчання, ким хотіли працювати в нашій організації та які обов'язки б хотіли виконувати, який графік роботи вас би влаштував, яку зарплатню ви б хотіли отримувати, чи є у вас швидкі, шкідливі звички та хронічні хвороби, яке досягнення у вашому житті ви вважаєте найважливішим, яким проектом пишаєтеся найбільше, <laughs> яка ваша мета у житті? Ким ви бачите себе через десять років? Додайте посилання на ваше портфоліо, додайте ваше резюме. Фу, заповнюючи це опитування, я підтверджую свою згоду на збирання та обробку моїх персональних даних, які вносяться в анкету. Зарплата десять тисяч гривень. Там просто, яка у вас мета у житті? Вибачаюся, ну...
Про, про що ти мрієш? Про що ти мрієш, блядь? Ти повинен бути, ну, цінувати естетику, простоту в графіці, створювати творчі макети, і в тебе повинно бути бачення своє жит... свого життя. Роздуплись. Роздуплись. Ти тут? Все хорошо? Ось зарплата тобі за місяць. Копійки ось так викидаю. Скажи, будь ласка, яка твоя мета в житті? Яке досягнення ти вважаєш найбільшим, типу, у своєму житті? Я, яке я, ну, закінчив школу, типу. <laughs> Мені подобається, коли люди починають гратися в бізнес, типу, знаєте, ось такі, типу. Компанія національного рівня, до речі, якщо що. Ви будете створювати дизайн-макети для провідних українських компаній: Епіцентр, Єва, Гулон, Вог, Техноїжак, Фітплаза та інші. Макети це що? Ну, типу, на, на друк, флаєр, типу, <laughs> створити. Знаєте, ось ті дизайнери, які, типу, <laughs> зроблять концепт для якогось, типу, вторичного ринку продажу якихось Ауді, ну, банер там, да, такий, вони собі в портфоліо та в клієнтів додають, що вони працювали із Ауді, там, що чи працювали із Porsche. Тут так само, підготовка макетів до друку. Коротше, жорстко, жорстко. Давайте також спробуємо <laughs> зателефонувати. У вас тут така анкета, блін, ну, прикольно, забавно. <laughs> Ви питаєте про цей, е... скажіть мені, мету у житті. А на що вам мету у житті знати?
Ну, ви- вивчіться на ейч ар і будете розуміти, чого ейч ар задають такі питання.
Так, а на що мені вчитися? Мені просто, ну, цікаво, ось я потенційно хочу податися. Просто стало цікаво, може ви да, да, можете надати якийсь контекст стосовно мети у житті. Ну, типу, наше питання про мету у житті. Ось це ж прикол якийсь?
Не прикол, я ж кажу, отримайте фахове е, освіту, е, і ви будете знати відповіді на ваші питання.
Так, а нащо мені фахова освіта?
Е, то,
Я ж просто ось людина. Мені цікаво, ну, на що ви питаєте?
ну, дивіться, е, ви або якщо цікаво, ви заповнюєте, якщо не цікаво, ви просто пропускаєте е, цю, цей пункт. І все. В нас там немає
Так, ви можете сказати, просто сказати і все. Тут обов'язково стоїть зірочка, що обов'язково потрібно заповнити.
Е, Обов'язково, ну, значить, е, якщо не в прочерк ставте, і воно буде як заповнено вважатися.
Ну, я поняв. Ну, ну скажіть, на що питають про це? Ну, цікаво ж просто.
Е, Ну, я вам не відповім, е, це вам треба буде вивчитися, пройти е, навчання, і ви будете розуміти.
Так, а з...
Тому не буду зараз витрачати на це свій час, в нас анкетів дуже багато.
Наві...
Дякую, на все добре.
Да, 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 дякую. <laughs> Бля, вони там що, йо на, на голову, на... <laughs> Вивчитися, бля, професійно на ейч ар, отримайте собі освіту, і потім ви будете знати, на що це заповнювати.
Я навіть не знаю, яку тут паралель можна, типу, провести. Ну, в кого є думки, будь ласка, поясніть мені, на... якщо тут є ейч ар, да, з досвідом, хтось дивиться відоси, напишіть, нащо, типу, знати мету у житті. Ну, це допомагає якось оперувати, типу, людьми, там, чи розуміти їх краще, чи що. Чи, типу, якщо в людини немає дуже великих амбіцій, і вони такі, о, це, типу, наша. Якщо він, типу, скаже, ну, хочу собі накопити на Жигулі, блядь, працювати в офісі до тридцяти восьми років і потім хочу завести собі собаку. <laughs> Вони такі, сюди, на десять тисяч гривень, ти нам ідеально, типу, підходиш. Це для того, типу, потрібно, чи, ну, <laughs> який, сука, в цьому сенс? Будь ласка, мене прямо, отвічаю, під жопою, типу, свербить. <laughs> Що це за хуйня? Я думаю, що потрібно продовжувати, бо дуже довго затримуватися, так всі вакансії позабирають. І це не те, що нам підходить. Веб-дизайнер. десять-тридцять тисяч гривень за попередньою домовленістю. Компанія iMask Apple Space. <laughs> Ух, йо, твою мать, яка назва. Шукає талановитого та креативного веб-дизайнера до своєї команди в місті Одеса. Ми пропонуємо унікальну можливість приєднатися до нашого нового проєкту з роздрібного продажу Apple техніки в Україні. Головні обов'язки включають розробку та вдосконалення дизайну веб-сайту компанії, створення інтерактивних елементів, дизайн рекламних матеріалів та банерів. Угу. Потрібно, щоб людина була креативна. десять-тридцять тисяч гривень, ну, тридцять тисяч гривень – це, до речі, нормальна зарплатня, да? Для, ну, реально об'єктивно, давайте. Ось тридцятка, скільки це в баксах? Зараз я порахую. Це там сімсот з копійками доларів на місяць за те, що ти будеш робити якісь банерки, якусь для того, щоб допомагати компанії, яка займається розпродажем типу Apple техніки, заробляти гроші. Ну, реально, прям об'єктивно, да? Я розумію, що я угораю з таких вакансій, коли вони потребують там за сімсот доларів собі синьора з п'яти роками досвіду, який там вміє будувати архітектуру і так далі. Тут об'єктивно робити хуй. Ну, реально, типу, робити різну хуйню. Я, дивіться, я по вакансії побачив тут веб-дизайнера, ще актуально шукаєте?
Да, все, м, продивився до тринадцять, тринадцять, тринадцать откликов, посмотрел на вакансию, вот, э, все, короче, с одним человеком только договорился о встрече, потому что мне нужно физическое присутствие в городе Одесса.
Ага. Ну, коротше, всі, всі, всі інші це якась хуйня, правильно я розумію?
Сейчас еще подтвердил уже.
Ну, статистика просто сходиться.
Да, да, да.
Ну, ось, це те, що потрібно казати. Я так розумію, що ось єдине питання, ну, насправді, вакансія адекватна, цікава, я просто тут вілка, типу, виделка, десять-тридцять тисяч гривень. Ось від чого вона залежить?
Да, вопрос большой. Раз- Вот в этом диапазоне, то есть, ну, я рассчитываю на эту сумму, от десяти до тридцати, то есть, ну, а там сколько вы уже предложите, это уже
Ага, я поняв. Ну, тобто, якщо там за тридцять...
то есть мы, я вам дам техническое задание, да, я даю техническое задание, вы его изучаете, изучаете, если вам все подходит, вы помогаете нам в создании дизайна для нашего интернет-магазина, а дальше там уже будете дальше создавать креативы, видосики, то есть на постоянной основе работать как дизайнер именно в нашей команде.
Ага, я поняв. Ну, тобто, це в офіс і там стабільно там тридцять...
Да, и мы договоримся вот в диапазон, да, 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 и мы вот в этом в, разброс большой, я вас понимаю.
Да, я поняв, Саша. Ну, хорошо, все, я вам дякую. Е, дякую вам, да.
Вы с Одессы?
Е, ні, ні, я не з Одеси, я взагалі з Києва. Це так, я просто побачив вакансію, стало цікаво зателефонувати.
Я понял.
Думаю, що знайдете людинку. Е, хай розвивається бізнес, хай все буде добре.
Ага. Спасибо большое взаимно. Хорошего дня вам.
Да, да, навзаєм.
До свидания.
До побачення, Саша, до побачення. Да, приш-, пришвидшена людинка, мені здається, що просто бізнесом займається і потрібно бути постійно, типу, <laughs> в тонусі. А, але реально, ну ось він сам каже, десять-тридцять тисяч гривень, я не знаю, типу, ну, як, типу, піде воно, там, скажете тридцять, ну буде тридцять. А, реально, якщо це нормальний плюс-мінус джун, який там шарить, якщо, типу, можна робити, то можна легко із цим розібратися. До речі, дуже гарне нагадування, що в описі до цього відео є посилання на мого бота, в якому ви можете або там напряму забронювати сесію зі мною для того, щоб розібратися, як побудувати кар'єру в інтерфейсному дизайні і заробляти від тисячі доларів на місяць, або подивитися приклади із студентами, або для того, щоб подивитися безкоштовні матеріали. Да? В мене багато безкоштовних речей, які ось навчання платне, очевидно, да? Воно дає результат, воно платне, воно складне. Але є купа безкоштовних речей, які вже зроблять вас вищими за ринок та вищими набагато за те, що ми зараз бачимо. За ось цих веб-дизайнерів за десять тисяч гривень, за ес ем ем-менеджерів, які заробляють по п'ятнадцять тисяч гривень. Робити собі хоча б від штуки. І прикладів також вистачає серед моїх підписників. Користуйтеся нормальними речами. А, так, ну що, ось така в нас вакансія. Давайте подивимося далі. Контент-мейкер, Інстаграм, Тікток, Запоріжжя, Бодня Роман. Ну, за п'ятнадцять тисяч гривень, хоча для Запоріжжя. Да, добрий день, що ви, як справи?
<laughs> А, а хто це телефонує?
<laughs> Це Артур. Та побачив вакансію у вас, Ром. Що вирішив запитати.
Ну.
А, ну, в цілому, плюс-мінус виглядає, ну, наче адекватно, тут ЗП п'ятнадцять тисяч гривень, але написано з досвідом. Ось я хотів розуміти, тут прям ви очікуєте чогось дуже нереального, чи, ну, людинку, яка там щось...
Ну, дивіться, в першу чергу робота в офісі під графік п'ять на два.
Ага, під графік п'ять на два. А що далі?
Просто, просто, просто море контента і все.
Мо-, ну, море контенту це скільки? У вас є якісь чіткі там кей пі ай, там очікування?
А, ну, а с опытом, да? Опыт есть, да?
Ну так, типу там щось вазюкав, от це от капкат, знаєте, там текст робиться зверху на відео, це знаю.
А, хорошо, ну, <clears throat> каждый день десять сторис. Каждый день десять сторис, но я сейчас объясню дальше.
Потом штучек тридцать видео в ТикТок. Это без э, особого монтажа, это все, э, <clears throat> скажем так, будет делиться на некоторые плюс-минус категории. Это вот, допустим, первый это лайфстайл, третий, а потом, ну, чё-чё?
На. Бумбокс. <laughs> Тут третій це бумбокс, ну є така зараз тренд, знаєте?
Короче, вс- ну вот просто работать все, грубо говоря, <laughs> как, в- как все в трендах. Просто море контента и все.
Ну я поняв, що, щось продавати будете, правильно розумію?
А продавать, да, ми сувенірами про- то займаємось сувенірами. У нас е, як для, ну, зараз в основному для військових, але ми зараз розширюємо лінійку свою і буде для всіх потихеньку.
Клас, клас, я поняв. Ну тобто там студенту робота підійде, в якого там телефон є, і він вміє там щось робити.
А, да, кроме телефона ничего не надо.
Кайф, я поняв. Дякую, Ром. Хорошо, не буду вас затримувати, передам молодшому брату. Запоріжжя, я згадую, що Я згадую, що в мене офіс, на якому я працював дизайнером, був за перший тисячу гривень, другий там дві, потім там три п'ятсот гривень, там різні офіси, я вже навіть їх не пам'ятаю. Я заробляв якісь копійки, коли мені там було сімнадцять там, років і так далі. Тут сімнадцять, в тебе є мобілка, по пі***, типу, там щось назнімав собі, п'ятнадцять тисяч гривень отримав. Я думаю, що можна їх прожати, продавити за те, що ти норм працюєш там на второй місяць і мати собі тридцять тисяч гривень. Ну, чи не рішення? Типу, мені здається, рішення. Хз. Дайте свої думки в коментарях, бо мені здається, це щось, що, типу, можна було б навіть використовувати. Так, ну що, друзі? Дякую вам за те, що дивилися. Шукаю роботу. Я сподіваюся, що у вас із роботою все добре. Якщо ні, то <laughs> шкода. <laughs> Дуже шкода. Побачимося з вами на наступному тижні. Па-па.